Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту номер 33. Тут нам треба спростити вираз. Вирази досить великі, тому сьогодні я поскрінив умови на дошку і буду писати у повну ширину. Так, поки переписую, відразу що хочеться помітити, у нас є корені АБ, у нас є просто А мінус Б, і у нас є А корінь А, Б корінь Б. Тобто щось натякає, мабуть, на різницю квадратів і на суму кубів. Давайте робити, напевно, все. Може по черзі, може по діях, не знаю. Ну, давайте по діях. Оце нехай буде перша дія, оце нехай буде друга дія. Тоді тут знак дорівнює для відповіді залишу. Чи просто для другої дії потім. І так, значить, у нас було А корінь А плюс Б корінь Б на корінь А плюс корінь Б, А мінус Б плюс 2 корінь Б на корінь А корінь Б. І так, насправді тут можна трішечки скоротити навіть перший дріб, якщо ми помітимо, що у чисельнику у нас сума кубів. І запишемо наступним чином: корінь А плюс корінь Б на А мінус корінь АБ плюс А плюс Б. Це у нас на корінь А плюс корінь Б. І давайте ми А мінус Б запишемо як корінь А мінус корінь Б на корінь А плюс корінь Б, тобто отут у нас буде квадрат. Плюс 2 корінь Б на корінь А плюс корінь Б. Оця дужечка у нас скорочується. Тоді перший дріб буде мати вигляд А мінус корінь АБ плюс Б, що ділиться на корінь А плюс корінь Б на корінь А мінус корінь Б. Ну і, власне, корінь А мінус корінь Б це буде додатковий множник. Тобто тут у нас буде плюс, давайте, може, навіть під однією рискою дробу запишу, плюс 2 корінь АБ мінус 2Б.
І так, це в мене дорівнює. Що можна сказати? А ми перепишемо. Мінус АБ плюс 2АБ це буде плюс АБ. Так, АБ і мінус 2Б це у нас буде мінус Б. Що ділиться на, ну а тут давайте повернемось до різниці квадратів А мінус Б. Тоді повертаюсь от сюди. Роблю свою другу дію. Результатом першої у мене є ось такий дріб на А мінус Б. А результатом, точніше, А другу, чи це вже яка третя виходить, ми просто переписуємо. Знаменники тут однакові. Оце у нас буде взаємознищуватись, буде А мінус Б на А мінус Б. Ну, а це у нас дорівнює одиниці. Таким чином, відповідь на перший приклад 1. Другий приклад. А ми ділимо на корінь А плюс корінь Б на 2b корінь А плюс Б ми ділимо на корінь А плюс корінь Б на 2а корінь Б. І так, якщо ми ділимо на дріб, це означає, що ми множимо на перевернутий. Тобто у нас буде А помножити на 2b корінь А на корінь А плюс корінь Б, плюс Б помножити на 2а корінь Б на корінь А плюс корінь Б. Таким чином, перше нам дасть 2а корінь АБ, знаменники однакові, тому можна відразу писати 2аб корінь Б, одразу писати під однією рискою. Корінь А плюс корінь Б дорівнює. Давайте подивимось, чисельником ми можемо винести 2аб. Від першого буде корінь А, від другого буде корінь Б. І це ділиться на корінь А плюс корінь Б. Ця дужка у нас скорочується, і ми отримаємо 2аб. Переходимо до третього. І так, 1 плюс корінь х на 1 плюс х під коренем, мінус 1 плюс х під коренем на 1 плюс корінь х в квадраті, мінус 1 мінус корінь х, 1 плюс х мінус 1 плюс х корінь, 1 мінус корінь х. І так, тут, в принципі, можна по-різному, можна записати як різницю квадратів, чисто теоретично. Перше, що мені спало на думку, це оці вирази під квадратом поприводити до спільного. Може, і таким чином можна. Не знаю. Давайте, наприклад, приведемо. Тобто тут буде додатковий 1 плюс корінь х, тут буде 1 плюс х під коренем. Тоді отут у мене буде 1 плюс 2 корінь х плюс х мінус одиничка мінус х. І це ділиться на корінь 1 плюс х і на дужечку 1 плюс корінь х. Так, і це все має бути у нас в квадраті. Тепер ми від цього віднімаємо. Тут додатковий 1 мінус корінь х, тут корінь 1 плюс х. Тоді, ось тут ми маємо 1 мінус 2 корінь х плюс х мінус 1 мінус х, що ділиться на 1 плюс х на 1 мінус корінь х в квадраті. Дорівнює. Так, 1, 1 взаємознищуються, х, х взаємознищуються. Отже, виходить 2 корінь х в квадраті, це в нас 4х. А на що? На 1 плюс х. Ну, це 1 плюс корінь х в квадраті, нехай воно поки так і буде. Мінус 1, 1 взаємознищується, х мінус х взаємознищується, мінус 2 корінь х в квадраті, знову ж таки, це у нас 4х. А тут у нас буде 1 плюс х і 1 мінус корінь х в квадраті. І так, давайте ми 4х на 1 плюс х винесемо, бо це спільний множник. Тут додатковим буде 1 мінус корінь х в квадраті, а тут додатковим буде 1 плюс корінь х в квадраті. Тоді маємо 1 мінус 2 корінь х плюс х, далі тут буде мінус 1 плюс 2 корінь х плюс х, що ділиться на 1 плюс корінь х в квадраті на 1 мінус корінь х в квадраті. Дорівнює. І так, 4х на 1 плюс х переписуємо. Тепер ось тут одиничка, одиничка взаємознищується, х мінус х взаємознищується. Тут будемо мати мінус 4 корінь х. А отут, дивіться, 1 плюс корінь х, 1 мінус корінь х. Це різниця квадратів. Це у нас просто 1 мінус х в квадраті. Таким чином, мінус 16х корінь х на 1 плюс х. Ну, тут давайте запишемо, нехай 1 мінус х в квадраті. Якщо я в арифметиці ніде не набрехав, тоді має виходити щось такого плану. Давайте перевіримо. Так, тут звели, тут отримали. Да, тут наче все нормально. Так, отут мінус, тут плюс. Так. Ну, начебто все нормально. І четвертий приклад. Так, мені б його переписати, а далі там вже я можу, як мені зручно це робити. І так, давайте ми тоді тут скажемо x плюс y на корінь x мінус корінь y. Так, мінус x мінус y на корінь x плюс корінь y, велика риска дробу. Так, що в нас тут виходить? Корінь x мінус корінь y на x плюс y плюс корінь x плюс корінь y на x мінус y. І тепер, що там відбувається? Воно множиться на y мінус корінь xy плюс x на 2 корінь xy.
Так, ну це жах, звичайно. Давайте. Що можна зробити? Ну, поки що нічого не можна зробити, окрім як чисельник і знаменник привести до плюс-мінус нормального вигляду. Зараз я перевірю, чи все я правильно переписав, бо мені чомусь здається, що я десь помилився. Ну, наче так. Так, ну добре. Давайте тоді працювати. Ось тут додатково у нас буде корінь х плюс корінь y. Ось тут додатково у нас буде корінь х мінус корінь y. Починаємо перемножувати. Так, тут буде чотирьохповерхівка, да? Х корінь х плюс корінь xy плюс х корінь y плюс y корінь y мінус х корінь х плюс корінь xy. Так, тепер давайте дивитись. Тут виходить знову плюс, мені здається, плюс х корінь y і мінус y корінь y. Це у мене чисельник чисельника. А зі знаменником все приємніше, це різниця квадратів x мінус y. Так, тепер велика риска. Це насправді і ця не дуже маленька. Так, тут додатковий буде x мінус y, тут додатковий буде x плюс y. Так, поїхали. X корінь x мінус x корінь y мінус y корінь x плюс y корінь y плюс x корінь x плюс x корінь y плюс y корінь x і плюс y корінь y. Так, ділиться воно на... А тут також, до речі, приємно, тут різниця квадратів, але я не буду її записувати як x квадрат мінус y квадрат, тому що оце приємно зараз взаємознищиться. Так, це поки переписую, бо це у нас неповний квадрат різниці, значить, скоріш за все, десь буде у нас сума кубів. Ну, або це так, більше маркер, бо воно ж скоротиться непогано. Так, дорівнює. Давайте дивитись тепер. Х і ось цей х взаємознищується. Y і y взаємознищуються. Тоді ми тут маємо корінь xy, корінь xy це 2 корінь xy плюс, і отут ми маємо x корінь y, також два штуки. 2х корінь y.
Тепер, що ще хочу зробити? Давайте оці знаменнички ми скоротимо, а оце як знаменник знаменника я підніму у чисельник. Тобто оце, що в мене буде множитись на x плюс y. Так, а тут тоді у знаменнику буде залишатись рівно те, що не знищиться отут. Значить, ось це буде 2х корінь х, ну да, от вона сума кубів, скоріш за все, і буде. Так, y, y також вони живуть. Значить, 2y корінь y і все. Бо тут знаки різні. Х корінь y плюс-мінус знищується, y корінь х плюс-мінус також знищується. Тут переписую, нічого поки що не роблю, бо нема в цьому ніякої потреби зовсім. І так, 2 корінь xy дорівнює. З першого можна винести 2 корінь xy. В дужках тоді буде залишатись x плюс y. Ну, оскільки у нас є ще один x плюс y, отут це буде x плюс y в квадраті. А тут ми можемо це записати як 2 і сума кубів. Корінь x плюс корінь y на x мінус корінь xy плюс y. І це у нас множиться на y мінус корінь xy плюс x на 2 корінь xy. Так, давайте дивитись. А, по-перше, двійочки скорочуються. По-друге, корінь xy. Оця дужечка також скорочується. І виходить у нас що? Виходить у нас 2 в знаменнику. Ось ця штука. Зараз. Що тут ще можна було дописати? Так, у мене тут трішечки питаннячко до себе, чи правильно я отут виніс. Так, якщо я виношу xy, то від першого залишається корінь y, від другого корінь x. Так, тоді ось це x плюс y це ось цей, а оця дужка, що в мене буде мати вигляд корінь y плюс корінь x. О, все. Бо тут у мене наче куби, тут трішки не те, а виніс я дуже багато за дужку. Так, тоді ось це також скорочується і виходить x плюс y на 2.
Так, зараз швиденько перевірю. Значить, звели ми до спільного. Тут повбивались одні доданки, тут повбивались інші. Оце підняли в чисельник. Це взагалі не чіпали. Так, у цей момент. Да, значить, я виношу 2 корінь xy, від цього залишається корінь y, від цього корінь x. Оце x плюс y я переписую. І тоді, що у мене отут, це сума кубів, розкладаю, скорочую раз, скорочую 2, скорочую 3, x плюс y на 2. Ну, наче правильно. Таким чином, 33 номер ми розв'язали.